Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на друге квітня двадцять третього року. Візьму три карти. І так, загальні енергії події. Все, що стосується грошей, бізнеса, роботи, дивіться, будь-чого, да, матеріального. І все, що стосується стосунків ваших на роботі, можливо, в колективі, в родині, друзі, оточення і так далі. І так, шістка мечів, про що вона нам каже? Тут про мудрість каже, про нові, новий етап, можливі зміни, але немає у вас, знаєте, бачення кінцевого результату. Можливі мандрівки, навіть несподівані. Це про такий, знаєте, стан плити по течії. Або, можливо, у вас є бажання втекти, от, звідкись, да? Тут про отримання якоїсь звістки може бути, радощі, успіх, можливість дати відповідь ворогам. О, то ви тут все ж таки е, на коні вже, да? Зараз вже будете їм тусана давати. Ответочку. Ну, що робити? Ну, хай, хай тримаються. І так, все, що стосується, дивіться, фінансів. Тут луна. Луна – це завжди якісь е, таємниці, загадки, да, і так далі. От, то будьте просто обережні, тому що в такій позиції взагалі карта каже про самообман, нестабільність, е, якісь дрібні, можливо, неприємності. Да? От, можливо, ви зустрінете людину, котра навмисно буде уводити вас від істини у справі. Якщо перекласти це на сферу грошей, да, вам можуть наобіцяти щось, розумієте, там, дай тисячу доларів, а завтра будеш мільйонером. От, і самообман. Чому ми вмикаємо той самообман, да? Ну, тому що, можливо, не знаю, там ви гарний хлопчик або гарна дівчинка, да, от відчуваєте щось, тобто ви звикли, наприклад, догождати, да, бути гарним для інших, тобто для вас важливіше, наприклад, що про вас скажуть інші люди, ніж за те, що зберегти свої гроші і так далі. Зрозуміло? От, то просто, ну, рекомендую просто вам сказати стоп у всьому, що стосується фінансів. Нікуди їх не вкладайте, нічого з ними не робіть. Десять разів перевіряйте, якщо ви щось підписуєте або ще щось, да, там думаєте, куди вкласти гроші, то цей день краще витратьте на те, щоб перевірити ту інформацію, котра у вас вже, наприклад, є. Якась ідея у вас з'явилася, куди там, да, або на яку роботу я піду, от, а, і ви відчуваєте, да, що щось там не так з, з тією роботою, а, але ви в такому стані, наприклад, не знаю, Там, ну, маленька у вас самоцінність, да? І ви не вірите, що ви знайдете найкращу роботу для себе. І ви закриваєте на щось очі і йдете. І від того всі потім будуть втрати і так далі. Зрозуміло? Просто при, прибережіть свій, свій ресурс для найкращого дня, щоб активно щось планувати. І знову таки, документи, всі офіційні якісь бумаги, все, що ви підписуєте, перевіряйте кожну букву, да, тому що там може бути щось заховано таке, про що ви потім будете отак вийти на луну, але вже буде пізно, бо буде стояти ваш підпис. Все, що стосується стосунків, да, стосунків, я ж кажу, що в родині, в колективі, які для вас зараз актуальні. Вісім жезлів. І так, тут каже карта про сварки, про ревнощі, якесь протистояння, можливі докори совісті, неприємні ситуації, можуть бути внутрішні конфлікти, да, в колективі, знову таки, в родині, в оточенні і якісь взагалі проблеми. Ну, що я вам скажу? Тримайтеся, да, тут загальні енергії, ви зможете це все пережити, ви зможете тут, вам карта загальна середня, да, головна сказала, ви можете дати стусана усім ворогам. Просто вірте в себе. З повагою, Софія.